Триває 645-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1 140 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 29 листопада окупаційні війська Росії втратили 327 580 військових, 5538 танків, 10 312 бойові броньовані машини, 7 908 артилерійські системи, 910 реактивних систем вогню, 600 засобів ППО, 323 літаки, 324 гелікоптери, 5944 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 1567 крилатих ракет, 22 кораблі, 10 348 одиниць автомобільної техніки та 1121 одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.